Фармадол. Забудь про головний біль.
Треба йти, треба працювати. Тоня з нами на зв'язку. Привіт!
Тонечка, доброго ранку.
Е, Привіт, Саша, ти правий. Треба йти у будь-яку погоду, працювати, тому що сад цього потребує. І жовтень дуже важливий місяць для садівника, тому що а, потрібно саме і зібрати врожай, завершити, і підготувати свій сад до зими.
Ну, тоді,
Він такий перехідний.
тоді давай з'ясуємо от чітко по пунктам, що потрібно встигнути зробити до кінця жовтня.
Так, давай по пунктам. Починаємо з городу. На городі прибрати вже все, що залишилося. Багато хто ще залишає гарбузи, селеру, капусту на городі, але вже починаються перші приморозки, отож все прибираємо, щоб не втратити врожай. Після цього збираємо бадилля, вносимо добриво, і город нас чекає до наступної весни. Також не можна водночас зі збором і зробити посіви під зиму. Ми висаджуємо часник і цибулю, також можна посіяти моркву, петрушку, а, наприклад, на наступний сезон, але не дуже рано, для того, щоб вона не проросла. Також а, в квітнику ми можемо вже викопати цибулини, жоржин, а, гладіолусів або кан. А, їх потрібно просушити і закласти на зберігання. Ті квіти, які у нас ще є, наприклад, хризантеми чи троянди квітнуть, по мірі того, як вони від, квіт, квітують, необхідно їх підрізати. І у випадку з трояндами обов'язково огляньте їх на предмет хвороб, тому що троянди ось такої погоди, коли вона волога і ще досить тепла, вони дуже часто а, можуть захворіти на грибкові захворювання. Отож, їх необхідно обробити фунгіцидами і вже готувати до укриття. Але не поспішайте. Укриваємо троянди тоді, коли вже настануть мінусові температури. І е, ми ще в цей період можемо висаджувати нові дерева. Середина жовтня до кінця жовтня – це оптимальний період. Отож, якщо ви хочете щось нове посадити у своєму саду, то вибирайте, ідіть саджанці, готуйте ями і починайте висаджувати. Якщо ж ви хочете щось пересадити, наприклад, з одного місця в інше, то дочекайтеся, коли все листя з дерев вже опаде. І тільки тоді викопуйте і викопуйте і пересаджуйте. Якщо ж ви хочете на весну перенести цю процедуру, то можете зараз підготувати яму. І тоді вже ранньої навесні у вас будуть готові ями для посадки.
Я хочу повернути тебе до квітника, бо, наприклад, сьогодні я налаштувала себе, що займуся якраз ним, трояндами, остаточно підріжу, але пішов дощ. І як в такі моменти, що робити? Підрізати вже не можна, обробляти фунгіцидами вже не можна, насипати ґрунт під корінь теж недоцільно. Як ловити оці моменти між дощами для того, щоб обробити фунгіцидами? І чи потрібно це робити, якщо раптом дощова осінь?
А якщо дощова осінь, то підрізати ти можеш, якщо ти не боїшся дощу, <laughs> вдягнути а, дощовик чи взяти парасольку для підрізання, це не страшно, але, звичайно, обробляти не слід, тому що все, що ти обробиш, воно просто змиється і не буде ніякого ефекту. І потрібно ловити ці моменти, коли є а, трошки суха погода, і робити ось цю обробку і кущів, і також дерев. До речі, в плодовому саду у нас також дуже багато робіт для того, щоб його підготувати. Він на наступний сезон давав нам врожай. І що саме нам необхідно зробити в плодовому саду, я підібрала у вас, для вас добірку робіт у своєму сюжеті.
Дякую.
Тонечка, дякуємо тобі безмежно. Зараз подивимось цей сюжет і нагадаю для всіх наших глядачів, що твій YouTube-канал – це завжди помічник для кожного садівника або того, хто має хоча б балкон чи грядку поряд з домом. Королева капусти, звертайтеся, це класний помічник від нашої експертки Антоніни Лесик. Ну а повертаємося до плодових дерев.
Да, дякую.
Хороший врожай стане розкішним, а скромну галявину вона перетворить в квітник. Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик.
Восени сад починає готуватися до зими. Природою все продумано. Листя починає жовтіти та опадати, сокорух та вегетація сповільнюються. Але не слід розраховувати лише на саму природу, а варто зробити ряд процедур, щоб допомогти саду. По-перше, необхідно прибрати всі органічні залишки, які є під деревами, листя, а можливо, у вас ще залишилися й опалі плоди. Це чудовий розсадник для хвороб, а також зимівлі шкідників. Отож, все вигрібаємо. Якщо листя не уражено хворобами, можете використати його для приготування чудового листового компосту.
Восени необхідно зробити так званий вологозарядний полив. Багато дачників та садівників дивуються, навіщо його робити, якщо восени і так ідуть дощі. Але дощі проливають нерівномірно ґрунт, а також не промочують великий шар. Отож, щоб коренева система наситилася вологою та гарно перезимувала, слід зробити такий полив. Причому вилити достатньо багато води. На одне дерево приблизно п'ятдесят-шістдесят літрів, а на кущ тридцять-сорок. Ну і, звичайно, щоб не мати клопоту в наступному сезоні з шкідниками та хворобами, варто зробити профілактичну обробку. Восени ми використовуємо карбомід, та ж сечовина, або залізний чи мідний купорос. Готуємо робочий розчин згідно інструкції та ретельно проходимо всі стовбури та гілки. Ну і одвічне запитання всіх садівників – білити чи не білити дерева. Я знаю, що й досі деякі білять дерева тільки навесні, мабуть, щоб було красиво та охайно. А практичні садівники знають, що побілка необхідна саме восени, тому що вона захищає кору дерев від перегрівання. А коли вона перегрівається, то вона може тріснути та виникнути морозобоїни. Отож, необхідно це робити саме зараз. Для цього ми використовуємо або розчин вапна, або крейди. В магазинах продаються вже готові суміші навіть з фунгіцидами. Таким чином ви ж і вбережете свої дерева від хвороб. Ретельно проходимо нижню частину дерева до першого розгалудження. Особливо ця процедура актуальна для молодих дерев, у яких дуже ніжна кора. Перед побілкою зверніть увагу, чи немає у вас лишайників та мохів на стовбурі. Якщо ви їх помітили, то краще прибрати спеціальною залізною щіткою. Ну і наостанок слід замульчувати прикореневі кола дерев. Ще одне філософське питання – це перекопувати чи не перекопувати пристовбурові кола. Я вважаю, що цього робити не потрібно, адже при перекопуванні ви можете пошкодити коріння дерева і таким чином воно буде погано зимувати або навіть може захворіти. До того ж ви порушите склад мікробіоти, яка вже існує в цьому ґрунті. Отож, я рекомендую тільки мульчувати. Як ви бачите, роботи ще досить багато, але не впадайте у відчай. Всі ці процедури можна виконувати поступово, практично до самих морозів.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.